Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Малята, відгадайте загадку. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це? Одяг! Малята вже знають. Серед одягу є одна річ домашня, затишна, ніжна – це піжама. Отже, всією сім'єю влаштуємо піжамний день. Пропоную дещо цікаве. Невидимі чорнила – це відмінний спосіб пограти в шпигунів та слідчих, які розшукують зниклу піжаму. Нам знадобляться куркума, сода, водичка, пензлики, ложка, тарілочка. Для створення невидимих чорнил змішайте харчову соду з водою в рівних пропорціях. Малюємо піжаму на білому папері розчином харчової соди в якості чорнил. Зачекайте, поки малюнок висохне. Ось піжама зникла. Змішуємо антисептик та куркуму. За допомогою пензлика проявляємо чорнила. Поступово знаходиться зникла піжама. Малята, ви справжні чарівники. Малята, ви чудово впоралися із завданнями і знайшли зниклу піжаму. Молодці! Дорогі дітки і шановні дорослі, бажаю вам веселого, цікавого піжамного дня або вечора. До нової зустрічі! До побачення!